Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року оплот більшовизму Петроград конає від голоду. У розумінні більшовиків союзний їм пролетаріат не має голодувати. По підконтрольним українським територіям нишпорять більшовицькі продовольчі загони. Вони вигрібають у селян все їстівне. Сотні вагонів із продовольством ідуть на північ, у Росію. На території Слобідської України починають концентруватися більшовицькі війська. З російських земель прибувають нові підрозділи Червоної гвардії. Всього на Київ наступають близько дванадцяти тисяч червоних. За час свого існування Центральна Рада не спромоглась утворити власні потужні збройні сили. Тепер молоду українську державу захищати нікому. Дивіться у другій частині «Щастя міщанина».
Перестали стріляти на вулицях, почали знов платити зарплату.
Український Наполеон.
Прийшов з залізним, так би мовити, плугом.
З чого починається руїна?
Перестали сміття вивозити.
Допінг для армії.
Просто ненавиділи більшовиків.
Як творилася українська армія у другій частині «Київських історій». Наприкінці осені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дезертирство з колишньої російської імператорської армії стало тотальним. Українська Центральна Рада не захотіла використати цей сприятливий момент для формування власного війська. Всі українські військові підрозділи формувалися виключно силами патріотів-ентузіастів.
Більше того, Симон Петлюра, який наполягав на е, форсуванні е, справи формування українських збройних сил і е, чіткій військовій позиції щодо більшовицького уряду, він був усунутий від е, з посади військового міністра і е, замінений іншою особою, яка не мала жодного відношення до взагалі будь-якої військової справи. І е, тоді, коли він був усунутий з цієї посади, він вже самотужки почав формувати е, добровольчі формування, які, власне, потім і взяли участь у збройній боротьбі з більшовиками.
Більшовицькі війська рухаються на Київ з двох напрямків – з Харкова через Полтаву та з Курська через Бахмач. Київ обороняти практично нічим і ніким. Українські підрозділи не встигли зняти з фронту, а ті, які вже прямували до Києва, перехопили та знешкодили більшовики. Лише у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року комендант Київської військової округи Павленко сформував дві дивізії сердюків. Вони стали основою для майбутньої української гвардії.
Фактично до створення власних українських збройних сил дійшло лише після третього універсалу Центральної Ради, коли е, Український генеральний військовий комітет, ну, е, це організація, яка займалася різними соціально-громадськими проектами серед е, українців російської армії, він е, був перетворений у військове міністерство. При цьому військовому міністерстві почав створюватися генеральний штаб, який заопікувався власне формуванням українських військових частин, ну а також оперативними справами, та головний штаб, який е, виконував функції тилового та е, продовольчого забезпечення українських збройних сил.
Ті десятки тисяч українських солдат, які протягом весни літа сімнадцятого року кидали фронт, із яких можна було свого часу сформувати потужну національну армію, давно розбрелися по домівках. Захистити Київ зголошуються місцеві студенти та гімназисти. Українські підрозділи встигли відійти до станції Крути і зайняти оборону.
Треба ще розуміти, що громадянська війна чи перші визвольні змагання з тактичної точки зору це е, тісно прив'язані до залізничної колії війни. Власне, наявність цілої мережі залізниць призводила до того, що бойові дії відбувалися якраз по їхньому е, руху. І якраз на цьому напрямку у української влади не було потужних військових частин.
Під станцією Крути українським військовикам на допомогу підійшла сотня студентського куреня, а також нечисленні загони Чернігівського вільного козацтва та залишки так званого куреня смерті. У результаті шести тисячам більшовиків протистояли чотири сотні українців. Крутянці зробили надважливу справу. Вони затримали на якийсь час просування червоних. Протягом цих днів відбулось декілька визначних подій.
Ці молоді хлопці під керівництвом не дуже молодих керівників, власне, для України забезпечили дуже серйозну політичну перемогу ціною, в тому числі, власного життя. Мається на увазі, що на той момент делегація Української Народної Республіки бере участь у берестейських мирних перемовинах як окрема делегація. І однією з умов того, що центральні держави, тобто Кайзерівська Німеччина і Австро-Угорщина, ведуть переговори з українською делегацією, заключають з ними певні мирні домовленості, існує те, що столиця повинна контролюватися урядовими військами, тобто столиця повинна знаходитися у руках Центральної Ради.
Після цього Центральна Рада приймає четвертий універсал, фактично під звуки артилерійського обстрілу більшовиків. Для німців цього виявляється достатньо. Договір підписаний.
До речі, в четвертому універсалі юридично теж було це конституційний акт, зазначено було прямим текстом, що Україні не потрібні збройні сили. Тобто така подвійна політика. Але вже агресія більшовицька, перша агресія, вона вже змусила до швидких кроків щодо мобілізації. Але в той час вже було пізно, і швидко формувався загін Прісовського. І цей загін формувався з офіцерів, це фактично був старшинський загін, які не стільки захищали Центральну Раду, які просто ненавиділи більшовиків і змусили були в Києві об'єднуватись навколо цього загону. І гайдамацький кіш Петлюри.
Більшовики діють в Україні за звичною і безвідмовною схемою. Основні сили наближаються до якого-небудь міста. В цей час їх прихильники піднімають повстання. Спільними ударами з фронту та тилу населений пункт захоплюють. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики збурюють антиукраїнське повстання в Києві. Центр заколоту – завод «Арсенал».
Це найсерйозніше випробування, тим більше воно відбувалося у серці України, в стольному Києві, власне кажучи, загрожували взагалі падінням самої республіки, щойно створеної. Якраз арсенальські бої тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року показали, що ціла низка тих частин, які зголосилися бути українськими, ті самі богданівці, значить, вони проголосили про власний нейтралітет. Ті самі георгіївські кавалери, які ще донедавна присягали на вірність Україні, не відчуваючи е, бажання е, української влади формувати правдиві збройні сили, вони розхолоджувалися. Е, офіцерський корпус масово або тікав на Дон, або просто не брав участі у формуванні збройних сил, не відчуваючи зацікавленості в своїх е, послугах.
Попри важкі бої під Крутами, Симон Петлюра надсилає свій гайдамацький кіш Слобідської України не на допомогу крутянцям, а приводить його до Києва придушувати більшовицький заколот, який підтримали, до речі, багато солдат-українців.
Це все було нестійке, це все було, наприклад, полк імені Шевченка, який був створений там, скажімо, в Петербурзі. Поки він доїхав до Києва, то воно вже і полком не було. Тобто вони, з одного боку, це було досить аморфно, а з іншого боку, активні впливи більшовиків призвели, що цей полк, коли було повстання на арсеналі більшовиків, то вони спочатку сказали: ні-ні-ні, ми, ми, ми ні з ким, о, ми будемо це, а потім і фактично потягнули за більшовиками.
Втручання петлюрівських гайдамаків стало вирішальним. Після тижня запеклих боїв повстання придушили. Завод «Арсенал» взяли штурмом, триста полонених арсенальців розстріляли, і Київ ще декілька днів залишався українським.
І те, що під Крутами було зупинено на якийсь час просування цієї армії, дозволило українській делегації заключити мирний договір з центральними державами. Тобто, ну, ціною власного життя ці хлопці забезпечили досить серйозний дипломатичний прорив, який потім призвів до того, що Українську республіку не було придушено одразу в зародку. І саме тоді створюється, власне, ядро тих збройних сил майбутньої дієвої армії У Н Р, яка потім існує до кінця перших визвольних змагань.
Київ боронять нечисленні підрозділи петлюрівських гайдамаків, січові стрільці, курінь чорноморців, вільних козаків, автопанцерний дивізіон і ще деякі загони. Проте цих сил замало, щоб захистити столицю. Більшовики увірвалися у Київ. А перед цим одинадцять днів обстрілювали місто з Дарниці. Очевидець писав: Жертв среди жителей было сравнительно немного, но разрушения были ужасные. Возникали пожары, и это производило особенно жуткое впечатление. Водопровод не действовал, так что пожарная команда и не пыталась тушить. Пламя медленно опускалось с этажа на этаж на глазах у всего города. От дома остался только голый каменный остов.
Щодо загальної організації оборони, то вона була передана в руки невідповідних людей. Ну, в першу чергу військового міністра, який замінив Симона Петлюру. Ця людина була, в принципі, ні на що не здатна. Це був економіст за освітою Микола Порш. І як він опинився на тій посаді, сказати і досі важко. А безпосередньо керівництво оперативними справами було передано до рук офіцерів-українців, які, може, зовні і виглядали гарно, і промови гарно складали, проте вони були зовсім не обізнані на оперативних і тактичних справах.
Напередодні більшовицького нашестя Микола Порш подав на затвердження закон про народну армію. За ним армія мала формуватися на основі народної міліції, фактично озброєного ополчення. Часу навіть на таку недолугість в українців немає. Досить скоро на посаді військового міністра У Н Р Порша змінює Олександр Жуківський, надзвичайно ділова та компетентна людина. Йому треба було вирішити декілька надзвичайно складних проблем.
Перше, доформувати наявні війська, які е, вже воювали. Друге, відправити їх на фронт з більшовиками. Третє, керувати їх наступальними операціями проти більшовиків на кількох напрямках: Полтавський, Харківський, Кримський, Донецький. Четверте, <coughs> повністю відбудувати загальну військову е, систему управління, тобто сформувати весь апарат військового міністерства, генеральний, головний штаби. П'яте, почати формувати е, військові комісаріати по Україні.
У це важко повірити, але Жуківському вдалося вирішити всі ці завдання.
Він згадував, що він виходив на вулицю, зустрічав знайомих офіцерів і генералів будь-якої національності і казав їм: що ви зараз робите? А чи не хочете ви піти і очолити управління в міністерстві? А давайте ви попрацюєте в нас. В нього не було, в нього не було банку кадрів. Він просто буквально хапав людей на вулиці за рукав і казав їм: давайте попрацюємо проти більшовиків. І ця людина змогла за два місяці зробити те, що потім Скоропадський успішно, в принципі, не реалізував.
Ще не треба забувати, що на певному етапі, етапі відносних успіхів українського війська було створено і першооснови для українського флоту. Тому що цей знаменний момент, коли українським військам вдалося опанувати Кримом, Чорноморський флот підняв українські прапори. І навіть було створено такий прецедент, як перейменування кораблів Чорноморського флоту на українські імена.
Декілька тижнів нещадного червоного терору і російськомовних киян вже судомить не від жовто-блакитних кольорів, а від однієї згадки про Ч К. Наступ німецької армії був блискавичним. Більшовики практично не опиралися, та й не могли нічого вдіяти ці недисципліновані напіввійськові зграї проти вимуштруваних та досвідчених частин рейхсверу. У боях з червоними беруть участь і українські військові частини. У Австрії та Німеччині із українських полонених сформували дві дивізії – так звану «синьо-жупанну» та «сіро-жупанну». В ході боїв формується окремий запорізький корпус.
Ці війська були сформовані з доброволь... добровольчих загонів, а також з кадрових офіцерів і солдатів старих українізованих військ, які відступили з Києва по десятиденних боях, які відступили з Одеси, які прибули з Катеринослава після протистояння з більшовиками. Це вже були такі виокрем, виокремлені загартовані люди, які зібралися в одному місці і під Києвом у селі Гнатівка, і прагнули продовжити боротьбу з більшовиками за визволення України. Їх було близько трьох тисяч людей, з них було сформовано окремий запорізький загін, і цей загін потім розрісся у бригаду, дивізію і нарешті корпус.
На початку березня вісімнадцятого року Київ звільнений від більшовиків. Німці входили у Київ як союзники, а не як окупанти. Щоб створити враження, наче до міста повертається українська влада, наперед випустили українські військові підрозділи.
Был отпечатан прекрасный план города на немецком языке. На всех перекрестках были прибиты дощечки с немецкими надписями. Особые стрелки указывали, как, куда пройти, и тут же было приписано, сколько минут это займет. Весь город был как паутиной опутан телеграфными и телефонными проводами. Эти проволоки как бы символизировали то, как по рукам и ногам связывала нас оккупация. Місяць по тому більшовиків вигнали з Полтави, трохи згодом з Харкова. У середині квітня українські війська розгорнули наступ на Крим. Командував кримською групою армії У Н Р Петро Болбочан.
Системна українська влада, на жаль, не формує те, що називається структурою Збройних сил. Вони виникають якби майже хаотично. Але їхню боєздатність цілком доводять такі військові діячі, як полковник Болбочан, який, як відомо, пройшов з залізним, так би мовити, плугом по всій центральній південній Україні, володів Олександрівським тодішнім Запоріжжям і Запоріжжям, і фактично володів Кримом.
Болбочан зайняв Джанкой, Сімферополь та Бахчисарай. До цього часу німці загалом спокійно спостерігали за активністю українців.
Тертя виникли лише у Криму, оскільки Центральна Рада не подбала своїми законодавчими актами про те, що Крим є складовою частиною У Н Р. Німці, звичайно, поставили питання підрозділам Запорізького корпусу, а що ви тут робите, коли ті вже доходили до Севастополя. І е, оскільки німці мали свої плани на Крим і мали свої плани на Чорноморський флот, який там знаходилися, вони, звичайно, вима-, поставили вимогу, аби українські війська пішли з Криму.
Існує думка, що якби австро-німецькі союзники трохи затрималися з власним наступом, українці б самостійно звільнили власну територію, адже вони встигли очистити від більшовиків частину Волинської губернії, де розмістилися Центральна Рада та евакуйовані установи. У цьому їм активно, так би мовити, допомагали вороги.
Через е, деструктивну діяльність більшовиків в Україні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, через погроми, через терор, через розстріли, через проблеми в національному питанні, через недотримання обіцянок у там, продовольчій галузі тощо. Тобто Центральна Рада не мала можливостей швидко привернути на свій, свій бік населення. Але більшовики своїми діями відвертали значну частину населення від себе.
Хоча вважало, що в Україні владу має Центральна Рада, на ділі всім заправляли німці. Вони навіть відкрили у Києві два великих книжкових магазини, а також спеціальну торгівельну точку, де продавались ящички для посилок у Німеччину. У місті на якийсь час запанував спокій. Для рядового київського міщанина цей раптовий штиль після тижнів більшовицьких жахіть подіяв, як весняне сонце на замерзлого щиглика.
Людям перестають платити зарплату, люди перестають виконувати свої обов'язки. На вулицях стріляють і грабують, вони перестають виходити на роботу. Ну і відповідно порушується звичний спосіб життя будь-якого міста. Так само відбулося і в Києві. Спочатку це відбулося під час січневих боїв тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли е, у Києві тривали десятиденні бої і е, ну, фізично значна частина людей боялися виходити на роботу. А потім прийшла більшовицька влада, і тут почалися, в принципі, грабунки, тут почалися погроми багатих кварталів, ну і тим більше, в принципі, будь-яка нормальне мирне життя було порушено.
Втім, Німеччина також переживала складні часи. Справи на Західному фронті у неї були кепські. Особливо складно стало, коли до її ворогів, Англії та Франції, додалися Сполучені Штати Америки. Американці надсилають до Європи декілька прекрасно озброєних та навчених експедиційних корпусів, а також сотні тисяч військових вантажів, зброї, боєприпасів, обмундирування, харчів. Німцям треба продовольство, Центральна Рада їм його дати не може. Це був вирок.
Це привело потім до ліквідації самої Центральної Ради, бо під зовнішнім тиском спочатку більшовиків, а потім після заключення Берестейського миру під, під впливом окупаційної, вірніше, союзницько-окупаційної німецької та австро-угорської адміністрації, тому що їх не влаштовувала позиція українського уряду в принципі. Вони були зацікавлені в тому, щоб дотримувалися чітко домовленості берестейські, а цей мир ще частенько називають продовольчим миром, тому що їм Україна була як оаза стабільності і джерело постачання продовольства до зголоднілих своїх імперій, які розвалювалися. В цих умовах німецького контролю здійснюється певна реформа створення все-таки боєздатних військових частин в Україні.
До всього німецьким та австрійським військовим частинам довелось виконувати поліцейські та охоронні функції, вгамовувати бунтівливих селян, боротися із саботажем та диверсіями. У Берліні та Відні замислились, навіщо їм такий хирлявий та ненадійний союзник. Все частіше згадується ім'я генерала Павла Скоропадського. Колишній флігель-ад'ютант імператора Миколи Другого. Він популярний у середовищі заможних людей та офіцерства.
Гетьмана Скоропадського підтримав офіцерський полк, складений за часів Центральної Ради, теж у тому ж таки селі Гнатівка, з офіцерів, які не дуже визнавали У Ен Ер, але і на Дон не могли виїхати до білогвардійців. Потім До Скоропадського приєдналися кілька підрозділів, сформованих дворянами, українськими дворянами на Полтавщині. Там Лубенська сотня, Полтавська сотня. На його бік перейшов кінно-гонецький дивізіон сотника Аркаса, теж дворянина. Тобто повстання Скоропа... переворот Скоропадського, він був таким соціальним, а це дворянство заявило свої права на владу. Просто в одну мить українські дворяни, вони, яких соціалісти з Центральної Ради зневажали, вони вирішили самі взяти владу до своїх рук.
Корпус Скоропадського виявився єдиною реальною проукраїнською збройною силою наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а сам генерал отримав реноме рішучого і дієвого політика. З таким було зручніше мати справу, вирішили німці і розпочали підготовку до перевороту. Німці перші шукають контактів зі Скоропадським. З ним декілька разів зустрічалися офіцери контррозвідки та штабу, натякають, що їх керівництво прихильно ставиться до генерала і його планів. Врешті підписують угоду. Основна вимога німців – продовольство та сировина мають безперешкодно надходити до Фатерлянду. В Україні можуть діяти німецькі військово-польові суди. Українці не мають права формувати власну армію. Скоропадський згоден. Німцям не потрібні озброєні українці.
У Києві також незадовго до того перебувала так звана синьожупанна дивізія, сформована німцями з військовополонених українців російської армії. Але ці ж німці за кілька днів до гетьманського перевороту цю дивізію роззброїли і розпустили. Попри те, що військовий міністр Центральної Ради Олександр Жуківський висував претензії і заявляв протести, але це нічого не дало, оскільки німці заявили, а навіщо взагалі вам така дивізія, яка не виконує ваші накази?
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у цирку Крутікова на сучасній вулиці Городецького відбувся з'їзд хліборобів. У якийсь час прозвучала думка, що Україні потрібна сильна влада, після чого частина публіки стала вигукувати «Гетьман! Нам потрібен гетьман!». Це виглядало як експромт, воля простого народу. Следующий оратор говорил то же, что и предыдущий. Когда он назвал мою фамилию и сказал, что предлагает меня провозгласить гетманом, вся масса людей, находящихся в зале, как один человек, встала и громкими криками начала выражать свое сочувствие. Такого энтузиазма я не ожидал. Меня эта встреча глубоко взволновала. Після перевороту Українську Народну Республіку перейменували в Українську державу. Її главу назвали старовинним титулом гетьмана. До речі, Павло Петрович Скоропадський був далеким нащадком гетьмана Івана Скоропадського, наступника Івана Мазепи. Гетьман був обмежений в головному, він не мав права формувати армію. Німцям був потрібен повністю залежний ручний союзник, а озброєна людина завжди норовлива. Без сумніву, Скоропадський розумів, що він маріонетка в руках німців. Гетьман мав лише підрозділи державної варти.
У липні вісімнадцятого він сформував Сердюцьку дивізію чисельністю у п'ять тисяч вояків. Створений генеральний штаб, введені погони та військові звання. До збройних сил залучали громадян, які зарекомендували себе відданими ідеї незалежної України.
І після антигетьманського перевороту, встановлення вже Другої Української Народної Республіки, дуже великий ресурс, який був накопичений гетьманською армією, він поступає в певне розпорядження Української Народної Республіки і її Збройних сил.
Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський приїздить до Німеччини на аудієнцію до кайзера Вільгельма Другого. Поїздку Скоропадського можна вважати вдалою, адже кайзер врешті погодився, щоб українська держава розбудовувала власну армію. І ще б декілька місяців, і історія пішла би зовсім іншою стежкою. Проте місяць по тому Німеччина капітулювала. Перша світова війна завершилась, а сам германський імператор втік із розбурханою революцією країни. Зовсім трохи, і гетьман також полишає Україну. Київ займають українські повстанці. Починається новий етап розбудови українського війська. Дивіться у наступній частині «Небезпечна армія».
Прагнули до грабунків і мародерства.
Війна як творчість.
Проводилися дуже цікаві в умовах війни знов-таки експерименти.
Як виникає військо?
Його треба одягнути, взути, нагодувати.
Народження армії в київських історіях.